Слава Ісусу Христу! Я вдячний Богові, що Бог благословив нас сьогоднішній ранок. Сідайте, діти, спереді, ми не будемо звичаї міняти. Я хотів би нічого нового сказати вам, але нагадати. Хто пам'ятає, про що була тої неділя проповідь? Будь ласка. Конкурс. Про що? <laughs> Молодець. Ви знаєте, конкурс ви пам'ятаєте. А про що говорилося, пам'ятаєте? Про що проповідувалося? Історія про що була? Будь ласка. Про Бога. Амінь. Амінь. Про Бога. Я так поняв, що ви не пам'ятаєте, про що говорив. <laughs> Брат Діма говорив. Але, хлопці, про що? Молодець. Про те, що Бог ісцелив одного розслабленого, так? Молодець. Я хочу на це акцент зробити, щоб ви не лише пам'ятали всі ігри. Я знаю, що я теж був дитиною, як ви, і ми всі, всі старші теж так само все розуміли по, по-дитячому. Всі ігри, все, все запам'ятовуємо це. Але одне, що я хотів е, сказати сьогоднішній ранок, я нічого не хочу повторяти. Ви знаєте, цілий рік ми ходили в недільну школу того року, пам'ятаєте, Івана три шістнадцять, що написано? Будь ласка. Амінь. Давайте ви сказали так, як написано. Бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Це ми пам'ятаємо на пам'ять. Ми вчили так в недільній школі, щоб ви пам'ятали це на пам'ять. Ми давали це на... щоб ви знали це. Я хотів би сьогодні пороздумувати над цим, що означає цей вірш. Що означає, бо так полюбив Бог світ. Що це таке любов? Хто скаже, діти? Ви знаєте, ми цього тижня проходили з сім'ями, ви знаєте, спитаєш, що це таке любов, то й старші не знає, що це таке любов. Спитаєш, старші не знають, але діти, що це таке любов, діти? Хто скаже?
Ніхто не скаже, да? <laughs> Ще не знаєте. Я скажу вам, що любов – це жертва. Бо в цім вірші написано, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Це, виходить, то, що він мав, саме дорогоцінне, він мав одного сина. І він віддав жертву за кого? За нас. Пам'ятаєте? За нас віддав він жертву. Я хочу приклад показати вам. Скажіть мені, будь ласка, коли ви маєте своїх друзів, чи брата, чи сестру, от ви в сім'ї, багато дітей у когось, коли ви з вами щось діляться, ви любите так чи ні? Любите, коли з вами діляться чимось? Любите, так? А коли ви саме дорогоцінне даєте, ви любите віддавати? Любите, так? <laughs> Не любите віддавати, бо дуже любите то, що ви маєте, так? І не хочете віддавати, і тримати собі хочете. Дивіться, як Бог, як Бог мав свого сина, улюбленого написано, що улюбленого мав. І він віддав за нас, коли ми ще були грішники. Написано у Івана, перше Івана, у чотирнадцятому, у четвертому розділі, перше послання до Івана, давайте я прочитаю, про любов. Бог є любов, тут написано. Дивіться. Я прочитаю текст, про що говориться, а ви запам'ятовуєте. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Що означає цей вірш? Якщо ми, ви знаєте Ісуса Христа, так? Ми кожен рік празднуємо що? Різдво, амінь. Ми празднуємо Христос народився. Христос народився, так? Для нас Спаситель світу. Дивіться, я багато у житті не так багато бачу, як старші люди бачу, але знаєте, коли ми батьки, ми батьки хочемо, щоб діти слухали. І коли ви виростете, то ви теж захочете, щоб ваші діти слухали. Як ви думаєте, батьки вас люблять?
А ви своїх батьків любите? Да? А як проявляється любов у тім, що ви любите своїх батьків? Будь ласка. Амінь. А Яна? Амінь. Далі хтось щось? Слухатися і помагати, так? Цим ви підтверджуєте, що ви любите, так? Батьки чим підтверджують вас, вам, що вони люблять вас? Як ви думаєте? Аліна? <laughs> Що хотіти хочете, да? Це правда. Багато, у кого день народження, на кожного року у вас день народження, ви багато подарків дають вам батьки, так? Купляють вам подарки? Да, і ви любите дуже, щоб подару, подарки приймати. Бачите, не лише подарки. Навіть батьки вам дали життя. Тому що якщо б не було ваших батьків, не було би вас. Батьки вам дали життя. Ви народилися через ваших батьків. Як Бог народив нас, своїх дітей, ми тут всі Божі діти. Так само батьки вас народили. Дивіться, у чому полягається любов? У тим, що ви жертвуєте. Коли батьки вам дають все необхідне для вас, так же само і Бог наш Небесний дає все необхідне для нас тут на землі. Він благословляє. І тим більше Він помер за нас, для того, щоб ми мали вічне життя. Пам'ятаєте, що сталося в Єдемі? Пам'ятаєте, так? Як не пам'ятаєте? Що людина що зробила? Згрішила. Тим ми умерли. Але Бог Ісус Христос не хотів, щоб ми умерли. Він хотів, щоб ми жили вічно з Ним. Тому Бог дав свого Сина, щоб ми жили в вічності з Ним. Тому я хотів би сьогодні як показати вам як примір, що означає любов. От Бог полюбив світ, що віддав Сина свого. Якщо ви любите кожен день, ходите, ходите до школи, ходите з друзями, ходите з сестрами, братів маєте, да? Між собою. Коли ви кажете, я тебе люблю, за цим має стояти що? Щось жертвенно, дія має стояти, так? Яка ваша дія, коли ви кажете, я тебе люблю, і ви не показуєте дію? Кажете, мамо, я тебе люблю, але я тебе не хочу слухати, я хочу робити своє. Це означає, що ви говорите, але не робите. Так же само й старші. Ви не думайте, що старші, все, так же само старші. Коли, коли старші кажуть, ми тобі купимо подарок, так? Але не купили. Як це називається?
О, розочарування. Ви падаєте в розочарування, да? Вам, вам не подобається то, да? От таке, знаєте, враження таке лишається на душі, да, мама обіцяла. От таке саме враження лишається у тих, коли ви не любите. Ви говорите, але не робите. Коли ви кажете, я тебе люблю, але на самом деле ви не робите так, як кажете. Як сам, це на, на перше, це своїм батькам. Дуже велике розочарування. Коли пам'ятаєте то розочарування у вас, так же само пам'ятайте, що у ваших батьків то то саме розочарування в серці, коли ви не слухаєте. Я хотів не, щоб лише у цім було, але коли ви друзів маєте. Я розумію, що друзі є хороші, нехороші, це коли вам щось дають, то хороші, а коли щось не дають чи щось не слухають, то вже не хороші друзі. Ні, ви повинні бути хорошими. Ви повинні жертвувати. Коли ти жертвуєш, Христос не жертвував того, що ми його полюбили, а Христос пожертвував того, що Він любив. Так же само і ви. Якщо ви будете жертвувати, якщо ви будете любити, робити, ділитися, то ви будете показувати, що ви його любите. Тому, щоб ви були дітьми Божими, всі наші, всі, вся наша церква, як батьки, як ви діти. Ви знаєте, коли я був малий, мама, тато співав в хорі, я щось робив, щось не, не то, що треба. І ви знаєте, мама казала, та ж ми ходимо в собрання, а ти щось робиш не то, що треба. Мамі було недобре, коли так ми робили. Так же само ви, діти, коли ви не поводитеся добре, так же само батьки, батькам вашим недобре стає. Так же само, коли вас обіжають у чим, вас недобре, у вашій душі теж недобре. Так само, якщо хочете, щоб вам творили добро, робіть і ви так. Я хотів, щоб ви запам'ятали. Дивіться, друзі, котрі принесли розслабленого, що брат Діма проповів того, того, тої неділі. Бачите, як друзі, що зробили? Вони мали одного розслабленого друга. Вони любов'ю, бо того, що любов'ю. Чому? Тому що вони покинули все свою роботу, покинули усе свої клопоти і взяли того другого, другого і принесли. Вони принесли жертву. Принесли жертву свій час, свої гроші, свій труд. Бо ви не знаєте, що таке тут. Я знаю, знаєте, ми робимо ремонт тут, то розбирати стелю, як би сказав, що це не легка справа. Так же само і вони. Вони лишили свій труд, лишили все і пішли, зробили для свого друга Любов'ю доказали. От що вони зробили. Вони повірили, що Христос може це зробити. І вони зробили це. Не лише сказали, не лише подумали, але зробили дію. Так же само і ви. Коли ви говорите своїм батькам, своїм друзям, браття, сестри, менші, старші, кажете, я тебе люблю, за це має стояти те, що ви маєте віддавати. Любити – це віддавати. Нехай вас Бог благословить у цьому, навчіться в цьому, бо дуже добре, коли ви навчитеся так. Коли вам приємно будуть робити, так же само ви зробіть приємно. Бо вам це подобається. Бо ви, щоб ви пам'ятали, то таке вплив той, коли вам щось дають, так же само ви повинні віддавати. Хай вас у цьому благословить. Вас і нас, старших, щоб ми розуміли, що ми, як діти, спереді сидять, так само діти ми всі перед Богом сьогоднішній ранок. Хай вас в цьому благословить Бог. Давайте, хто хоче помолитися сьогоднішній ранок? Ніхто? Давайте і встанемо, я помолюся.